Привіт, малята! Прослухайте історію. Якось улітку діти поїхали на дачу. День був спекотний, усім хотілося швидше поплавати в річці. Зібрав татусь своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеликий лісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Вужик почав шипіти. Шшш. Малята, скажіть, а як шипить вужик? Шшш. Дітки, а який звук Ш? Він приголосний, твердий, глухий. А який звук Щ? Приголосний, м'який, глухий. Біля річки діти побачили багато пташок. В їх назві обов'язково є звук Ш. Скажіть, кого побачили дітки? Шпака, сову, шуліку, синицю, шишкаря чи снігура? Діти побачили шпака, шуліку та шишкаря. Назвіть усі картинки в таблиці разом зі мною. Миша, туш, товариш, лоша, шахи, душ, шафа, ішак, шарф. Оберіть слова, які починаються на звук Ш. Шафа, шахи, шарф. Тепер оберіть слова, які закінчуються на звук Ш. Туш, товариш, душ. Оберіть слова, в назві яких звук Ш всередині.
Миша, лоша, ішак. Оберіть два слова, які звучать схоже. Туш і душ. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «Хто це?». Миша, лоша, ішак, товариш. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «Що це?». Шафа, шахи, туш, душ та шарф. Прикрасимо пірамідку разом. На нижньому ярусі ми розмістимо картинки, в назві яких є три склади. На середньому слова, які складаються з двох складів, а на верхньому слова, які містять в собі один склад. Скільки складів у слові горішки? Три склади. Скільки складів у слові шпак? Один. Скільки складів у слові кішка? Два. Скільки складів у слові шкатулка? Три. Скільки складів у слові вишні? Два. І скільки складів у слові шпаківня? Яка гарна пірамідка в нас вийшла. Послухайте віршик. Вилізла із нірки шишка, і на неї впала мишка. Чи правильно я сказала? Звісно ж, ні. Вилізла із нірки мишка, і на неї впала шишка. Повторіть речення разом зі мною. Вилізла із нірки мишка. Оберіть слова назви у цьому реченні.
Нірка та мишка. Оберіть слово дію. Вилізла. Оберіть слово помічник. Із. А це буква Ш. На що вона схожа? Прочитайте склади та оберіть слова, що з них починаються. Ша, шахи. Шо, шорти. Шу, шуба. Ше, шершень. Ши, шина. Молодці, малята!